Це майстерня живописця, скульптора, монументаліста Миколи Мазура у самісінькому центрі Хмельницького. Тут він творив протягом 20 років. І саме навпроти цього приміщення знаходиться одна з його скульптур – ніжний і сумний ангел скорботи, бронзовий пам'ятник, присвячений жертвам репресій.
Ангел скорботи, як його зараз називають, він ліпився отут, в цьому приміщенні. Тут стояв станок з глиною, тут це все відбувалося. І в цьому ж приміщенні в 30-ті роки людей репресували. І стоїть він на тому місці, де ці люди розстріляні, і в тих підвалах ще досі їхні тіла є.
Вже після розвалу СРСР стало відомо, у застінках Проскурівського НКВД розстріляли більше 12 тисяч так званих ворогів народу. Увіковічити їхню пам'ять, а також пам'ять всіх жертв репресій вирішили у 1995 році. Тоді був оголошений конкурс на кращий монумент. Переможцем став проект Миколи Мазура «Образ доброго вісника», символу того, що життя таки продовжується.
Був проект біля центрального універмагу поставити великий хрест. Як в нас часто люблять, це зробити цвинтар такий. Хрест, могила, значить, місце пам'яті, щоб всім було страшно, щоб всім було погано, щоб всі пам'ятали, наскільки це погано. І сюди були проекти теж, були порубані тіла, були діти, були трупи, але це центр міста. Ну, життя продовжується. Був цей етап страшний, важкий, поганий, його пережили, і життя йде далі.
Життя, що попри все триває, темний тунель, котрий закінчується світлом, моторошна утроба, яка дає шлях для майбутнього. Це ще одна сумна сторінка історії – геноцид українського народу. Для втілення проекту музею Голодомору на території Меджибозької фортеці Миколі Мазуру дали лише 3 місяці.
Є шлях від мороку, коли прийшла радянська влада і почалась колективізація. І там стоять вози з реманентом. Те, що для гончарства, для ковальства, валки з зерном. Це все вози, на які люди складали відібране майно, і відправлялося це все до Москви.
А навколо столів і возів голі постаті, душі, у котрих все відібрали. Вони стоять, лежать, літають.
Завершується цей музей покровою, яка благословляє снопами, вже такими вже позитивом, що Україна це пережила. Люди залишилися, вижили, і життя продовжується.
А про цей пам'ятник, автором якого також став Микола Мазур, знають не лише у Хмельницькому і не лише в Україні, а й далеко за її межами. 10 років незрозумілої боротьби за незрозумілі ідеали, примха можновладців, яка зламала тисячі життів. Навколо теми війни в Афганістані точилися палкі суперечки, і навіть після встановлення пам'ятнику деякі учасники того військового конфлікту були невдоволені авторським баченням.
Афганці кричали: "Ми герої". Він не герой. Ну, які? Так, ви герої. Ви герої, але ви пішаки, якими рухають і грають. І зараз те, що відбувається зараз, це те саме, що відображено на цьому пам'ятнику. Того він актуальний, того його так сприймають. І напис "Помиляється влада, страждає народ". Це владі просто треба кожен день проходити і читати. Що якщо вони помиляться, постраждає весь народ.
Зазвичай на центральних площах стоять пам'ятники керманичам. У Москві і поготів мавзолей із забальзамованим радянським вождем. У Хмельницькому на Майдані монумент уособлення всього українського. Сонце, калина, лелеки, що несуть життя, та віра, надія, любов. Масштабний монумент, спроєктований Миколою Мазуром, чекав свого часу 11 років.
Комбінат «Художник» в Києві, це великий цеха, де він виготовлявся. І мав вже бути встановлений, вже були кошти, коли загинув Чекман, кошти зникли, і почалась така проволочка.
Кошти для монтажу монументу знайшлися у 2010-му, за часів Василя Ядухи. Пам'ятник встановлювали поспіхом у стислі строки, намагаючись встигнути до Дня Незалежності. Проте стахановські методи тоді не подіяли, оскільки монтаж монумента був надзвичайно складним.
Презентували композицію «Віра, надія, любов» урочисто під час спеціально запровадженого у 2011 році свята Дня Хмельниччини.
Це все забувається. Ядухи, попередники, наступники – це все це минуче. Що це за пам'ятник взагалі? Для України, ну, це український пам'ятник, ну, пам'ятник, а монумент, пам'ятник – це пам'ять чомусь. Да? Це оптимістичний, дуже оптимістична скульптура. Там є калина, там є символи України, лелеки, які несуть життя, птахи, які летять у вирій і повертаються з новим життям. Там є віра, надія, любов. Це образи, це не конкретні персонажі. Проходить час, і вождя скидають. Це участь всіх вождів.
Не лише пам'ятники, присвячені знаковим для України подіям, а й скульптури з металу для дітей. Микола Мазур довів, що фантазія митця безмежна. Дати друге дихання металобрухту скульптора надихнув власний син, а ключовою ідеєю стало бажання створити цікавий ігровий простір для малечі. Матеріал для втілення – розрізнені деталі з чорного металу.
Взагалі уявити, скомбінувати це все з деталей, які розрізнені, ну, сміття, по суті, так? Але вибрати з них потрібні модулі, скласти в образ це все. І що там не залишається, ви коли дивитесь на ці скульптури, ви часто не задумуєтесь, з чого вони створені. Що це деталі від якоїсь машини, а це там від апарата, а це від станка. Їх немає, є цільний образ.
Чудернацькі металеві скульптури прикрашають автомістечку у парку імені Чекмана та сквері імені Шевченка. Вони є у приміщенні кінотеатру «Планета» та на дитячому майданчику мікрорайону «Виставка» у Хмельницькому. Ними можна милуватися на набережній річки Ікопоть у Старокостянтинові. Вони є унікальними не лише для України, а й для всього світу. Вони створюють неповторний образ міста.
Була одна з таких батькових основних ідей, що життя продовжується. Не дивлячись на все, не дивлячись на весь біль, втрати, є світло. У нього, знаєте, навіть в Києві, коли він там працював з братом і з його друзями-скульпторами, вони йому дали таку кличку «Світло».